Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Хлопчик із важким серцем». Заняття третє. Зібралися у коло, згадали про те, як читали книжку «Хлопчик із важким серцем». Сьогодні ми зможемо відчути емоції Тао. Показала дітям важкий предмет і наскільки важко його тримати. Запропонувала дітям обережно передати важкий предмет по колу, даючи їм час потримати предмет у руках і відчути його вагу. Обговорили, як відчували би цей важкий предмет усередині тіла, якби він був емоцією. Потім показала дітям легкий предмет, підкинувши його у повітрі та дозволивши повільно опускатися на землю. Запропонувала дітям обережно передати легкий предмет по колу, даючи час його потримати. Обговорили, як вони відчували цей легкий предмет усередині тіла, якби він був емоцією. Запитала у дітей, що вони відчували, коли тримали важкий предмет, а потім легкий. Потім попросила дітей уявити, що вони несуть цей важкий предмет усередині себе. Ось так відчувається смуток. Він дуже важкий і неприємний. Він позбавляє нас енергії, сповільнює і викликає бажання згорбитися або згуртуватися в клубок. Коли ми намагаємося зробити так, щоб нам і нашим друзям стало краще, ми знову робимо важке відчуття легким. Ми починаємо почуватися краще і нам вже не так сумно. Ще раз нагадала дітям, що іноді неможливо перестати сумувати, і це нормально. Розповіла, що Тао хотів відчути себе щасливим, тому спробував усе, що пропонували йому друзі. Запропонувала показати дітям, що вони роблять, щоб відчути себе краще, коли їм сумно. Завершили заняття, нагадала дітям, що вони завжди можуть розповісти комусь, коли їм сумно або важко. Тоді інші можуть допомогти їм знову відчути себе легше, якщо вони цього захочуть.